Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте травня і наша пшеничка сорту Колонія. Пшеничка вже викинула колос, але вже наявні тріпси. Будьте уважні, дивіться колос, бо вже тріпсів багато. Зараз покажу. Ось випадають на руку. Маленькі. Там, дивіться, знаходяться в пазухі. Так, їх багато. Нагадаю, сіяли з добривом, давали по сто кілограмів амофосу в рядок. Весною підживлювали касом по сто літрів на гектар. Робили гербіцидну обробку. Бачимо, в рядках бур'яну немає. Попередник у нас соя. І так виглядає. Пшеничка височенька. Да, тріпсів дуже багато. Камера може не передати. Жучків ось видно. Будемо, напевно, сьогодні обробляти інсектицидом і дамо фунгіциду. Спрацюємо, вже колос вийшов відсотків на дев'яносто. Але непогано виглядає. Колір насичений, джандіровський. Дякую за увагу, чекаємо наступних відео.